Всім привіт! І сьогодні готуємо популярну нутеллу з Tik-Tok. Для цього нам потрібно 250 г цукру, 10 г ванільного цукру, 250 мл молока, бажано чим жирніше, 3 столові ложки какао та олії від 250 мл до 400. Насипаємо в посудину цукор і додаємо сюди ж ванільний цукор. Далі вливаємо молоко і насипаємо 3 столові ложки какао. Далі збиваємо це все блендером. Маса має стати однорідною, а цукор має повністю розчинитись. Ось подивіться, тут видно, що кристалики цукру ще є, отже, потрібно далі збивати. А тепер цукор повністю розчинився, і ми сюди тоненькою цівкою вливаємо нашу олію. Чому в рецепті написано від 250 до 400 грам? Тому що чим більше олії, тим наша нутелла, так звана, буде густішою. В своєму відео я додала 250 мл олії. На мій погляд, нутелла стала досить густою від такої кількості олії, і її буде зручно намазувати на хліб чи млинці. Тому не бачу необхідності робити більш жирною та густою. Кожен з вас може зробити на власний розсуд та зробити її ще більш густішою, доливши ще 150 грам олії. Також сюди можна додати горішки, тоді це вже буде більш схоже до нутелли. А так, це досить смачна шоколадна паста. Всім смачного, я прощаюсь на цьому з вами. До наступного відео. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть свої враження. Всім до зустрічі!